Великий адронний колайдер, значить, власне кажучи, він був побудований в ЦЕРНі, вартість там біля 8 чи 10 мільярдів доларів, вже різні оцінки дають. Значить, основна наукова його функція полягає в тому, щоб остаточно перевірити стандартну модель і, можливо, знайти якісь відхилення від неї. Значить, що таке стандартна модель елементарних частинок? От ми знаємо, що у нас є чотири взаємодії, фундаментальні взаємодії – це гравітація, да, електромагнетизм, яка є комбінація електричної і магнітної взаємодії, є слабка і сильна взаємодія, які відповідають за те, що ядра, наприклад, тримаються докупи, атомні ядра, і за бета-розпад відповідає слабка взаємодія, за бета-розпад, за, власне кажучи, наприклад, термоядерний синтез, джерело енергії на сонці, джерело енергії на землі і так далі. Тому якби стандартна модель – це така модель, яка намагається об'єднати три з цих чотирьох взаємодій: сильну, слабку і електромагнітну взаємодію. Значить, важливо те, що, ну, починаючи з там, початку ХХ століття, фізики намагалися, от коли вони відкривали одні за іншими елементарні частинки, вони намагалися будувати модель повну, замкнену і самоузгоджену. Що таке повна модель? Значить, всі процеси вона пояснює. Да? Всі відомі процеси вона пояснює, це хороша модель. Да? Як тільки модель є повною, ми можемо сказати, що ми вже побудували модель, яка добре описує реальність. Замкнена модель, хороша модель в теоретичній фізиці, вона має не тільки щось пояснювати все, що ми знаємо, але й передбачати щось нове. Да? Замкнена модель – це всі передбачення моделі перевірені. Да? І самоузгоджена модель – це коли у вас немає внутрішніх протиріч. Ну, який приклад внутрішніх протиріч? Наприклад, якщо ви підкидаєте монетку, да, то ймовірність 100%, що вона впаде або на одну сторону, або на іншу, або стане на ребро, або зависне в повітрі. Да? Сума цих ймовірностей дорівнює одиниці. Що люди бачили от в 30-х роках ХХ століття, знову ж таки, коли описували слабкі взаємодії? Вони бачили, що ймовірність взаємодії слабких процесів, вона зростає з енергії як енергія в четвертій степені. Да, вона дуже мала. Слабкі процеси якраз дуже слабкі, от, наприклад, ну, так і називається, тому що ця ймовірність була малою. Але вона, ну, люди побачили просто, що і з теорії, з експерименту, що ймовірність слабких процесів зростає як енергія в четвертій степені. І що це означає? Це означає, ми підвищуємо енергію взаємодії, і рано чи пізно ймовірність перевищить одиницю. Нонсенс. Да? Значить, для того, щоб цього позбутися, власне кажучи, і була введена стандартна модель. Тобто були введені спочатку нові частинки, які позбавляли якби модель таких властивостей. Але коли ви рахували ймовірність переходу в ці нові частинки, вона знову ж таки на великих енергіях перевищувала одиницю. Для того, щоб цих таких незручностей позбутися, люди сформували стандартну модель. Бозон Гіггса якраз був введений для того, щоб ці Як розбіжності на високих енергіях повністю компенсувати. І бозон Гіггса довгий час шукали і не могли знайти. І якраз Великий адронний колайдер був побудований з наукової точки зору для того, щоб знайти цю останню цеглину стандартної моделі, без якої вона була б, ну, не мала б сенсу. Да? Тобто, якщо б Великий адронний колайдер не знайшов би бозона Гіггса, то це означало, що наш світ би, ну, теоретичний, да, фундаментальний взаємодії, він би, ну, який є, він би порушився, да, і ми мали б робити щось нове. Бозон Гіггса – це така якби частинка, яка генерує масу всіх інших частинок, і, зокрема, самої себе, і яка також має ту властивість, що вона компенсує ті останні розбіжності. Да? Тобто, з точки зору науки, пошук і відкриття бозона Гіггса було дуже, дуже важливим. Да? Значить, але сам по собі Великий адронний колайдер, він має не лише наукову цінність. Да? Тобто, зрозуміло, що прилад вартістю там 8 чи 10 мільярдів доларів побудувати просто для того, щоб там декілька десятків тисяч людей зробити щасливими, це маловато, великовата якби сума. Да? Тому насправді ну, при побудові таких великих, великих приладів люди використовують, як правило, досягнення науково-технічного прогресу якби найбільш передові. В чому ідея? Ідея в тому, що ви завантажуєте держзамовленням, так би мовити, ну, тому що це все фінансується з бюджетів тих країн, які беруть участь в ЦЕРНі, держзамовлення нових приладів, нових детекторів, абсолютно нових, наприклад, тих самих магнітів надпровідних і так далі, які далі ви, як за рахунок держзамовлення розвиваються ці фірми, а потім вони, звичайно, можуть виробляти ці товари, і вони якби вже освоїли технологію, вони можуть використовувати цю технологію для, ну, скажімо так, індустрії народного господарства, да, те, що називається. Тому той самий надпровідний транспорт, високошвидкісний, ті ж самі детектори і так далі, вартість цього складає десятки, сотні мільярдів доларів. І якби це все пораховано, і саме тому якби на Великий адронний колайдер дали таку велику суму. Тобто все це якби відіб'ється в тих нових технологіях, які отримає Європа, ну там США, як невеликий там партнер ЦЕРНу, в основному Європейський Союз, ті фірми, які поставляють туди обладнання. В тому числі, до речі, українські, тобто харківські, наприклад, сцинтиляційні матеріали, інститут там поставляє як дуже як унікальні монокристали, вирощені, ну, колись для військової технології. Да. Зараз ці замовлення дозволяють їм залишатися на плаву, ну і якби шукати нових якби постачальників для своєї продукції. Як влаштована робота адронного колайдеру? Значить, стикаються частинки лоб в лоб з дуже великою енергією. Тобто, дивіться, як Наприклад, ви зацікавлені чомусь там зробити найбільшу шкоду автомобілю. Да? Тобто виявляється, що найбільшої шкоди можна досягнути не коли ви розженетеся і вдаритеся в стовп, да, який не рухається, а коли вдаритеся якби в машину, яка рухається з великою швидкістю на вас. Правильно? Те ж саме працює в великому адронному колайдері, тільки це якби не шкода, а в певному розумінні користь, тому що чим більше якби кінетична енергія така зіткнення в системі центра мас, тим більше народжується нових частинок, і тим більшої маси вони можуть бути. Зокрема, серед цих частинок може бути і бозон Гіггса, і інші частинки, які там шукають на великому адронному колайдері в продуктах розпаду. І тому ідея полягає в тому, що просто є два кільця, в яких розганяють, ну, оскільки це електрично заряджені частинки, їх можна розігнати до дуже-дуже великої високої енергії, і потім лоб в лоб якби їх зіткнути. І в результаті такого зіткнення планую так, щоб вони були в центральній частині детекторів. Детектори виловлюють, ну, це детектори насправді там дуже-дуже великі. Найбільший детектор в великому адронному колайдері — це як піраміда Хеопса розміром. Тільки піраміда Хеопса зроблена, ну, більше 100 метрів, детектор Атлас в ЦЕРНі. Це піраміда Хеопса, але піраміда Хеопса зроблена з, там, я не знаю, електроніки, і яка знаходиться при температурі там рідкого гелію. Да? Тобто це така дуже-дуже якби складна технічна структура, машина. Ось. І вся ця машина якби зроблена для того, щоб всі можливі продукти реакції записати, тобто як визначити і записати їх енергію, їх координати, час, коли вони прийшли і так далі. І по ним якби відновити траєкторії і енергії первинних частинок, які якраз і досліджуються. І серед цих первинних частинок можуть бути якраз бозони Гіггса. Ну, точніше, ми вже добре знаємо, що вони там є, але також можуть бути і інші частинки, які продовжують шукати на великому адронному колайдері. Вчені — це як такі віслюки, розумієте, які у них є свої інтереси, да, але їх впрягають в возик, який насправді везе якісь інновації. Да? Тобто справа в тому, що от, якщо ви змусите вченого просто працювати, якби скажете йому там робити те чи інше, от часто це не виходить. Да? Якщо ви скажете йому там зробити адронний колайдер, який, ну, реально дасть щось науці, то ви можете очікувати, що в процесі цього створення буде зроблено дуже багато нових технологій, просто тому, що потрібно як оптимізувати його роботу максимально чином. Ну, тобто, приклад, Інтернет, да, там www протокол, да, з'явився в ЦЕРНі, да, зараз з'явився Grid, тобто там cloud-технології як розвиток. Тобто ви просто не очікували цього, але ви змушені це робити, тому що там настільки багато зіткнень, багато інформації утворюється, що навіть там один кластер, навіть найбільший кластер не може ефективно обробляти ці дані. Да, тому ви змушені якби робити як мережу розподілених обчислень. Да, і ця мережа потім може використовуватися для, ну, там, я не знаю, будь-яких задач там народного господарства.